Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на цьому каналі, тому що вам, скоріш за все, цікавий Онлік, Fansly або Хаб. Або в цілому, як то все працює, чи можна тут щось заробити, спойлер, так можна, і як то все взагалі виглядає. Сьогодні я е, пропоную поговорити про обладнання, з яким е, потрібно стартувати моделям. Так, це питання, це відео було в моєму списку, і тому, в принципі, я до нього готовий. І в цілому, щоб е, можна було сказати, що тут є щось е, надзвичайно складне і дороговартісне, то я б не сказав. А по-перше, по-перше, є е, два варіанти роботи. Перший варіант – це варіант, коли весь контент знімаєте ви. Це в довгій перспективі дешевше або навіть безкоштовно за вирахуванням власно витраченого часу. Тому що якщо брати цей варіант, то цей варіант несе за собою те, що у вас має бути iPhone, ну або фотокамера якісна. Зазвичай це iPhone. iPhone максимально достатньо від дванадцятого і вище для того, щоб робити гарні фотографії, гарні відоси, і це все просто надсилати. От якщо говорити про самостійно створений контент, то вам потрібно це, це раз. А по-друге, вам потрібно додаткове світло. Це а, можуть бути самі прості а, ледовські лампи, вони коштують, ну, студійні, типу а-ля студійні, але вони далекі від студійних. Три лампи більше, ніж достатньо. Кожна з цих ламп коштує по шістсот гривень вже разом із штативом, а, типу тисяча вісімсот гривень інвестиція перша. А, далі вам а, потрібні прикиди сексуального характеру, але не відкриті, типу якісь там бодіки, лосінчики, топіки, така тема. А якщо у нас, наприклад, спортивний образ. А зазвичай, якщо у нас спортивний образ моделі, то модель займається чимось і в неї це все є, тобто на це вона не витрачає, але окей, давайте ще закладемо дві тисячі там на різноманітні лосінчики, бодіки, які, грубо кажучи, навіть можна піти в секонд-хенд і набрати. Немає жодної проблеми. На відео насрати, чи це з секонд-хенду, чи це, блядь, Луї Вітон, розумієте? Там незрозуміло. Немає різниці. Приходять не подивитися, в якому ви комбезі чи лосінах. Приходять подивитися конкретно на вас і на те, що ви робите. Ось що важливо. Тому давайте закладемо там дві тисячі гривень на одяг з секонд-хенду, який е, Ну, я не знаю, на дві тисячі це, мабуть, можна позицій двадцять-тридцять взяти сто відсотків. Тому от плюс двадцять позицій до цього. Це у нас тисяча вісімсот і дві тисячі, три тисячі вісімсот. Це те, що потрібно для старту. А далі, а, важливий момент в тому, чи є у вас локація. Зазвичай а, більшість контенту е, знімається або вдома, або в залах. Якщо ви ходите в зал, де у вас є вільна кімната, або вільний е, часовий простір, в якому ви можете виділити собі пусту кімнату в залі. І е, локації на природі. Локації на природі використовуються з травня місяця і десь по середину, а то й по кінець вересня. Тобто поки е, можна знімати на вулиці е, відповідно до погодних умов. Коли кліматично стає проблемно знімати, то вулиця відпадає, але зазвичай контенту за цей період нароблюється стільки, що хватає ще на півроку до наступного сезону. Тому отак от. Якщо а, у вас є певний дискомфорт при зйомці на вулиці або в залі, і у вас немає можливості знімати десь локаційно вдома, як от я зараз, наприклад, то тоді у вас стає проблема в тому, що вам потрібно ще витрачатись на локацію. А локація коштує дорого. Саме дешевша локація конкретно в моєму місті – це вісімсот гривень. Із плюсів, що коли ви знімаєте локацію, то там вже є світло, і тоді вам не потрібно витрачати ті тисяча вісімсот гривень на локацію. Із мінусів це те, що вісімсот гривень за годину, а це означає, що в середньому при переодяганнях, зміні а, ракурсу якогось там і так далі і тому подібне ви зможете десь за годину зняти чотири відео. Чотири широкоформатних відео – це близько двох тижнів а, для публікацій. Два тижні для публікації от будуть коштувати там вісімсот гривень, це якщо ви з такого міста, як я. Я а, можу сказати ціну за це. Якщо ви з мільйонника, то тоді прайс буде, я думаю, десь ікс два, це десь півтори, а можливо навіть і дві тисячі гривень за один, за одну годину роботи. Одна година, як я і сказав, це чотири відео. А, відповідно, на місяць потрібно вісім е, відеозаписів, і це або тисяча шістсот гривень, або ж чотири тисячі гривень. Тобто от на це ви також маєте розраховувати і розуміти, що такі у вас будуть витрати. Плюс, якщо ви там не по Не, не маєте можливості нафарбувати себе, там якось мейкапчик зробити, також рахуйте, що на це також у вас підуть там додаткові витрати, десь, я не знаю, там мейкап скільки, гривень вісімсот, тисячу теж у нас коштує, теж додатково плюсуємо. А це те, що у вас буде із необхідних витрат. Плюс вам потрібен буде штатив, на якому це все фіксується. А, звісно ж, бажано купувати розумний штатив, але розумний штатив буде коштувати грошей. Проте розумні штативи – це або на пультах, які ви дистанційно можете а, повертати, або зі штучним вже вбудованим інтелектом, який а, слідкує за вашими рухами і плавно зі стабілізацією повертається за вами і знімає вас. Тому або так, або так. Це ідеальний варіант. А простий варіант – це статичний штатив, от як я використовую, наприклад, але його потрібно буде міняти по ракурсах. От це те, що вам необхідно, це, так би мовити, базовий пакет. І більш luxury пакет відрізняється лише тим, що знімаєте весь контент не ви, а знімає вас хтось. І тут цей, цей сегмент, цей варіант ділиться ще на два варіанти, тому що ви, можливо, маєте подругу або друга, перед яким ви не соромитесь і оголитися, а, і щось а, зробити з якихось дій, і відзняти звичайний контент на YouTube. Або це платний відеограф, фотограф, знову ж таки, перед яким ви не соромитесь оголитися, це ню-фотографи зазвичай, які а, пілять для вас контент. Це більш професійно, це, звісно ж таки, більш якісно, але це і зовсім інші цифри. Тому, якщо для вас а, гроші базово мають а, великий аспект, то не турбуйтесь. Типу, ми працюємо і так, і так, і без різниці. Результат буде що в першому, що в другому варіанті. Тут більше про комфорт для моделі, про зручність, про вміння швидко, якісно надати контент за списком, який ми надаємо. Да, і якщо ви турбуєтесь стосовно того, що ви не знаєте, що знімати, який образ придумати, це все також обговорюється, це все також допомагається зі створенням. Ми надаємо і списки по контентові, і ми залюбки допоможемо створити образ моделі.
підібрати для неї позицію по життю в соціальних мережах, яка зацікавить людей. Це все підбирається, з цим немає жодної проблеми. Ми відштовхуємося від того, чим займається модель. Якщо модель взагалі нічим не займається і не має ніяких інтересів, тоді ми обговорюємо, що вона може робити і в яку сторону може рухатися, і створюємо образ під це. І знову ж таки генеруємо контент-план. Зазвичай ми генеруємо контент-план в началі місяця із зазором на наступний місяць. Тобто, щоб якщо ми першого числа починаємо співпрацю, до п'ятого числа зазвичай моделі вже встигають відзняти весь контент на місяць, і з п'ятого числа ми починаємо вже заливати контент, а двадцятого числа цього ж місяця ми надаємо контент-план на наступний місяць, щоб за зазором в десять днів модель змогла відзняти новий контент, надати його нам, і ми безперервно працювали далі. Ось так ми працюємо. Якщо у вас є питання, Telegram завжди в описі. Пишіть, обговоримо.